Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. Приїхали ми на своє поле ячменя Ізоцель. Приїхали ми, смішно говорити, бризкати гербіцидами, бо нарешті в нас випала така нагода. А завтра знову дощ і дуже сильний на післязавтра, на, ну, на ближайші дні. Ось така у нас ситуація на ячменю. Такий ячмінець у нас, ну це в балці тут трошки він кращий, звісно, це я став, так зарисуватися, можна сказати. Тут балочка у нас, апендицит, він такий вище колін. Трошки кинув він уже прапорцевий листок. Приїхали ми з оприскувачів, у нас просто вода. Просто вода, поки залита. Бо дме дуже сильний вітер. Дуже сильний вітер сьогодні дме. І ми не знаємо, будемо ми бризкати, не будемо. Взяли з собою кучу препаратів, будемо вибирати, чим бризкати. Вітер дуже сильний. Це там у балочки у нас кращий ячмінь. Це такий там дуже шикарний ячмінь, можна сказати. Тут у нас пішов вже ось на бугру. На бугру вже трошки, не трошки, а набагато менший. Плесами тут щось. А в загальному ось такий він. Такий трошки, трошки нижче коліна. Ну, тут він, тут він ще прапорцевий. Тільки-тільки зараз станемо, вийдемо на поле, в масу, так сказати, і там глянемо. В загальному плані по полю ячмінь виглядає ось так. Це в нас посів три через один, один і вісім десь два мільйони. Ну, як по сходах, то десь один і вісім мільйони. Ось такий його стан. Висота його десь сантиметрів тридцять. Сантиметрів тридцять. Основна з бур'яни тут падаличне сонях і берізка. Ну, берізці ми нічого не зробимо. Нічого не зробимо. У нас гербіциди, які на берізку не підуть.
На берізку треба агритокс. Агритокс це. Але в загальному, в загальної масі, в загальної масі прапорцевого ще нема. Прапорцевий ще, ще зараз. В загальній масі прапорцевий, ось ми бачимо малесенький такий відросток, він ще всередині листка, тобто він тільки-тільки буде виходити. У нас є якраз фунгіцид, фунгіцид Вето, ми будемо тут, якщо будемо бризкати, то будемо бризкати фунгіцидом Вето. І фагровський в Ерідоні ми брали. Це більш-менш нормально для його застосування. В общем, таки, ну, дивлюсь, вітер тут не дуже дує. Може, ми будемо зараз і бризкати. Це у нас по краю. Тут метрів сорок-п'ятдесят. Оціяно сплошним посівом. Тут два мільйони сплошним посівом. Я завжди так роблю, для того, щоб визначитися, як краще, чи дає результати зрідження посівів при сплошному посіві, чи зрідження при три плюс мінус один, три через один, верніше. Кожен раз. Завжди. Хоч і десь, десь краще, десь не краще, десь якісь результати я отримую, але я все одно кожен рік на полі роблю різні посіви. Так просто. Врожай ми все одно заберемо, нам оцього хуже не буде, а так для себе, для якихось понять, як щоб робити, чи щось воно має значення, чи не має, робимо так. Так, чекали ми чекали, вітер не стихає, трошки стих, але для гербіцида будемо ми бризкати ось таким фунгіцидом. Вирішили побризкати фунгіцидом, інсектицидом і додали туди прилипача.
От телефон сідає. Робимо ось такий маточний раствор, закачуємо і їдемо бризкати. Вирішили так. Фунгіцид нам треба, щоб зверху на листок. Вітер дує. Думаю, у нас вийде. Зробимо велику краплю, щоб не зносило дуже сильно. І покриємо зверху, зверху наші рослини. Інсектицид і фунгіцид подіє. А от, а от гербіцидом ми поки почекаємо. Вирішили почекати, тому що при такому вітру ми його вниз не зможе, не зможемо опустити. Наш гербіцид, наш, наш розчин, щоб він впав, тому що всі бур'яни знизу, деякі тільки посходили, шильця. Так що отак вирішили розділити, може це й правильно. Глянули, що у нас ще є, з краю у нас тут вже вийшов прапорцевий, а в основному масі немає ще прапорцевого на ячменю. На пшениці, я думаю, у нас теж. Чи вдасться зняти відео, чи ні, тому що телефон сідає. Так що є ще час. Там у нас два-три дня дощі, потім вроді стихає вітер і не буде доща. Може якраз зайдемо ще гербіцидом. Може якраз хтось щось нам посовітує, як чим краще обробити, щоб берізку вбрати, бо у нас багато в ячменю берізки. Поки дякую, бо телефон сідає. Будемо працювати. Слава Україні! Дай нам Бог всім здоров'я, витримати це все, пережити, відсвяткувати. І будемо далі працювати. <clears throat> Все. Ось так виглядає рослини після проходу. Покриває, ясно, що вітер з однієї сторони, але покриття є. Вон пальцем провів, мокріє повністю.
На бур'янці. Ну, ми гербіцид не кидали. Не до все. Десь даже є каплі. Ну, то є десь каплі. Ось даже на бур'янцях. Ну, не додали ми гербіцида і не додали. Щось зробимо, а покриття не фокусується, є. Видно, розчин прилипає, пристає, буде фунгіцидна обробітка поки зробили сліди собі. Працюємо. Так, закінчили ми прискать обрискування фунгіцидами для історії. Ось наша ділянка, вона тут йде зігзагом і нагору йде. Ми пройшли один раз тут і там ми побризкали все. А ось це не наше, а ось це сюди наше. Ми зробили тут один прохід. У нас такий чобіток на три прохіди. Ось ми зробили один прохід. Далі ми не обробляли, як завжди. Оставляю для експериментів, щоб побачити. У мене завжди, я казав, у мене навіть на маленькому кусочку завжди куча експериментів для себе. Загальний план поля у нас ось такий. Тут ми не обробляли. Ось у нас край, край поля. Там у нас все оброблено. А тут цей чобіток ми не обробили. Ще скажу, що там як боронував я, є відео, де боронував у мене тут далі, на цьому полі, під просом. І зайшов я по ячменю, спробував боронувати, але побоявся, бо загортало. Треба було боронувати. Треба було боронувати. Ось тут я пройшов бороною, ось попід край я пройшов двадцять чотири метри бороною. Набагато менше бур'яна. Ячмінь піднявся, нічого він не виглядає там хуже. Жалкую, що не проборонував, бо зараз би було набагато менше шильці. Але ось вам і експерименти. Треба робити, щоб надалі знати, що краще. Краще було заборонувати. Десь щось пошкодило ячмінь, але зараз була б набагато краща ситуація. Все, закінчуємо, їдемо бризкати пшеницю.
Закінчили ми бризкати пшеницю. Ось такий загальний стан. Має вона вигляд пшениць, пшеничка, хворобки. Побризкали. Так, закінчили. Не хватило нам трошки ось метрів двісті до краю. Останній прохід. Якраз буде контроль. Контроль, звісно, буде тільки візуальний, тому що на врожайність, як воно чи вплинуло, чи не вплинуло, ми не помітимо. Якби там цілий прохід не було, то можна було б якось заміряти. А так, хіба що візуально будемо дивитися, чи буде вона якось різниця. На пшеничці у нас ось так бур'янці виглядають. Ну, ми їх не бризкаємо, ми бризкаємо тільки фунгіцид і інсектицид. Ось у нас тут вошки, блошки, мошки. Бачите, сидить мушка. От ми поприскали інсектицидом. Загальний стан такий поля, ну, не дуже, не дуже він радує щось мене. Ну, маємо, що маємо. Ось це на пшенички ми тут вийшли, де в нас межа. Тут ми вносили, ось ми тут вносили, це селітро, селітросан тридцятий. Тут у нас йде двойне перекриття селітросан і пулан. Тут у нас чисто пулан. Ось. Це так ми останній прохід робили, у нас просто перекривало. А ось тут у нас двойне перекриття пуланом. Два метра. Ось воно різниця є. Перекриття пулана. Получається, ми вносили по сто кілограм всього. Тут у нас ось двісті кілограм пулана. Тут у нас сто кілограм пулана. Різниця візуально є, звісно. Ну, зараз такий час, шикувати ми не можемо. Немає в нас змоги пошикувати. Все, закінчили ми обробіток фунгіцидами. Збираємось і їдемо додому. Всім дякую. Підписка, лайк, коментуйте, хто що підскаже, хто що посовітує, хто хоче просто так побалакати.
Давайте побалакаємо. До побачення. Будьте всі здорові. Все буде добре з Україною. Ми обов'язково переможемо. Другого не може бути іншого. Ми крепкі, ми сильні, ми працюємо.